Зараз, поки буду по два опаріка чіпляти. О, і сразу клює. Клює, клює. Ух, потопило, потопило, друзі. А тут повело. Ух, повело, повело, повело. Всім привіт! Ви на каналі Dmitro Fish. З вами Дмитро. Сьогодні я після роботи знайшов пару годин, відразу прилетів, кинув речі в машину та полетів на риболовлю, бо е, душа, душа потребує цього, захотілося поїхати кудись, десь так недалеко, на поплавки. Будемо намагатись ловити карася сьогодні. Взяв дві поплавочні вудочки. Знаходжусь я на озері біля селища Нестеренки або в селищі Нестеренки. Воно знаходиться прямо біля київської траси. Тому, можливо, на фоні вам буде чутно трохи шум машин, так як знаходиться київська траса безпосередньо ось праворуч від мене. Зацініть видон. Озерце чудове. Воно доволі величеньке. Я їхав на одне місце, приїхав, ну воно не видно, чи сидять там люди чи ні. Приїхав, тільки саме там і сидять люди. Тут, до речі, десь плаває лебідь, можливо, вам пізніше засніму. Так от, спрямовано їхав саме на те місце, воно, на жаль, було зайняте. Ну, знайшов таке, також гарне містечко. Я сьогодні кинув стулку, щоб було зручно, та дві поплавчані вудочки. Зараз замішуємо прикормочку, закидуємо, ну і далі все буду вже розповідати, показувати, що да як. Сподіваюсь, я сьогодні просто відведу душу, відпочину на риболовлі, відпочину у води, можливо, зловлю карасиків якихось і обов'язково вам покажу. Забув сказати, ви оце поки почали дивитися, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволяє просувати мої відео. Вам це не складно, мені це приємно. Так що підтримайте мене, а я буду знімати для вас контент. Так, давайте для початку замішаємо прикормки. Сьогодні буду використовувати флагман Pro зі смаком часника, якраз на карася. Тут така доволі прикольна прикормка, тому що багато пастичини, бачите, кольорових таких цяточок. Зараз ми всю пачечку замішуємо та будемо загодовувати місце, де будемо рибалити. Так, ну що, давайте замішаємо прикормочки. Давайте я вам ближче її покажу. Дивіться, яка гарна. Тут і кукурузка, а ні, це горох, пастичина. Пахне просто бомбезно часничком. Зараз ми додаємо водички, замішуємо, мішаємо кульки, а поки після того, як замішаємо, складемо вудлища і покажу свій робочий простір на риболовлі.
Дивіться, які. Отакі от кульки буду кидати до поплавка і прикормлювати. На старт закину три кульки. Далі, можливо, підкину ще пару кульок. Ну, буду дивитися, як буде риба реагувати. І після кожного клювання, яке буде відбуватися, буду трошки також підкидувати. Це для стартового закорму три кульки. Давайте зараз по снастям, на які вудки буду рибалити, та на що буду ловити по наживці. Так от, давайте я вам спочатку покажу, на що сьогодні буду рибалити. Взяв свій столик, ну на нього зручно все класти, без нього як без рук. Так от, і не забув сьогодні лоток. Лоток — це важливо. У мене тут ножиці, тряпочка. По наживці, по наживці. Основне це на сьогодні опариш. Заїхав, купив, вон, бачите, якого опариша. Е, та взяв часникові пуфи. У мене отакі є. Тут намішані декілька різних пуфів, але все і той, і той часниковий смак. А коробочка це в мене була. Колись один знайомий порадив купити це тісто. Каже, таке круте тісто, таке круте тісто, поплавковий хід. Ну, в ітогі я просто його викинув, бо тому що то була шляпа, а не тісто. А, ну і е, буду, можливо, мазати крильовою олійкою від компанії Інтеркріль. Давайте швиденько по моїм вудкам на сьогодні. Сьогодні в нас такий батл експронтом, так би мовити. Батлиця будуть. Вудлище від флагмана. Це моя нова вудка Force Rank Polo п'ять метрів. Недавно придбав. Одну рибалку з нею рибалив. Довольний вудлищем, легеньке і в своїй ціні доволі якісне. І, ну, легенда, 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 Аврора, Крістал. Ну, я навіть не знаю, скільки метрів тут. Я його давно не діставав, це сьогодні знайшов, думаю, порибалю. Катушка. Ну, катушка якась тріщотка найдешевша, яка є в рибацьких магазинах. Ліска взагалі не пам'ятаю, як тут намотана. До речі, поплавець флагмановський. Так що теж нормально. На ось цю вудку буду вішати готову оснастку від флагмана. Ось така у мене є. Тут трьохграмовий поплавець. Вистачить з головою на карасика. Вона вже тут під цю вудку повністю підлаштована. Зараз в планах закинути, закормити. І, можливо, вже наступне включення буде з рибкою. Так що не перемикайтесь і обов'язково підписуйтесь на канал. Так, тільки-тільки закинув перше вудлище, і в мене вже покльовує. Ну, мабуть, який-то дріб'язок бере. Я закинув на опариша. Не прикормлював ще нічого. Але вже поплавок диба, то вже приємно. На флагман. Аврору ще навіть не закидував, зараз буду закидувати. Зараз перезакину. Оп.
Красота. Яка красота, друзі. Отак от закинув цей поплавок, дивишся, після роботки. Ех. Так, ладно, загодовуємо. Закидаємо другу вудку. Я навпаки, закидаємо другу вудку, загодовуємо і будемо чекати рибку. Отак от. Зараз, поки буду по два опаріка чіпляти. Ну, по-моєму, апетитно, ні? Якщо не буде брати, то буду щось пшикати, думати, дивитися. Зараз закидаємо аврору. Опача. Глибина десь приблизно пів метра. Я ставлю, ну я міряв. Можливо, трохи більше, але не, не сильно. Та закидаємо. Ух, ух, ви тільки подивіться. Подивіться, як ця аврора дибається. Вона якась неконтрольована насправді. Але добре. Я її під ліву, а ту під праву. Отут сюди, от під комишик отак от покладу. О, і сразу клює. Аврора відразу дибки якісь дає. Так, і давайте закормимось. Беремо кульку і прям на поплаву вочок. Оп. Одну сюди. Одну от сюди от під камишик прямо. І третю також подалі. Оп. Супер. Так. Ну що, підгодувались, закинулись. Чекаємо, як буде клювати. Поки нічого. Я сьогодні без їжі, бо потім приїду додому і буду вечеряти вже. Сьогодні так, по-швиденькому. Сподіваюся зловити карасика. Ви знаєте, оце вже останні такі теплі деньки. А давайте я на себе. Ось так. Норм? Норм? Да? Угу. Клює, клює. О-о-о. Не розумію. Можливо, щось маленьке диба. Але так. Ну, друзі, ну поплавочок прям так тик-тик-тик. І там щось покльовує. Зараз на годиннику вісімнадцята нуль нуль. Я посиджу десь до восьмої. Пару годин, я думаю, мені вистачить. Посиджу і покажу весь процес вам. Такої швидкої рибалки, щоб відпочити, перевести дух.
Ух, потопило, потопило, друзі. А, нічого, нічого. Одного опариша вже з'їли. Ну нічого. Хай рибка кушає та приносить мені задоволення. По клюванням, поки хочу сказати, Аврора лідирує. Але по рибці поки нічого нема. Мабуть, мілке щось. Має підійти рибка. Я за це сильно не хвилююся. Отак от просто лягаєш і дивишся. Краса. Красота. Ну, вітер якийсь взагалі неймовірний, ще дує прямо в обличчя. Але шукаю в усьому позитив. Значить, буде прибивати рибу до мого, до мого берега, якщо вітер дує мені прямо в обличчя. А може і ні. Хто його знає. Друзі, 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 зараз вам засніму лебедів. Ой, там і молоді, дивіться, які гарні. Ви тільки подивіться, яка краса. Так, дивіться. Дивіться, які гарненькі. Двоє молоденьких і один дорослий. Ну, і я гадаю, заради такого, як мінімум, можна вже їхати на риболовлю. Дивіться, пропливають. І не бояться, хоча тут, як я вже й казав, київська траса поруч, то їм якось все рівно. Дуже гарні, дуже. Сподіваюся, ви також насолодились їхньою красою. Ну що, друзі, без рибки ні я, ні ви сьогодні не залишитесь. Тут, звичайно, я не знаю. Складно, можливо, назвати це прям рибкою. Та ні, ну рибка. Зацініть. Ой, йо-майо! Зараз він у мене тут випригує. Такий бойкий. Ну, трофей. Ну, трофей. Що я можу ще сказати? Тянув так, що я, ну, єле витягнув. Я думав підсаку брати, але підсаку я не взяв. Були проблеми. Ну, таку рибку треба випускати. Це, мабуть, товстолоб, якщо я не помиляюсь. Ну, да. О, дивіться, товстолоб. Трохи малий, але товстолоб. Майже товстолоб. Все, нехай пливе. Ну, приємно, що рибка є, але не та рибка, на яку я очікував, звичайно. І такий розмір, що, що краще б і не клював, мабуть. Тільки опариша витратив на нього.
Ну, сидимо, очікуємо далі. Там, мабуть, щось... А, тута повело. Тута повело. Флагман чекає. Оце, звичайно, екшен в прямому ефірі. Зараз. Так, ну тут теж котячий розмір на флагмані. Ой, на Аврорі. Краснопірочка така. І там, і там. Ну, мабуть, мілка риба підійшла. Зараз буду думати, як її відсікати. Є в мене пуфіки. Можливо, буду за допомогою пуфіків і відсікатиму за допомогою них. Так, дивіться, така от краснопірка. Ух, йо-майо. А я, мабуть, поставлю Аврору зараз на пуфік, на часниковий, щоб не клював всякий дріб'язок. Але що хочу відмітити. Поки що Аврора флагман один-один по рибі. Ну, за якість риби я не буду нічого казати, що там, що там, звичайно, це смішна рибка. Але на кількість поки один-один. Карась іде за п'ять очків. Так, закидаємо. Так, давайте розповім вам про озеро, на якому ми сьогодні рибачимо трошки. Нестеренки, як я вже й казав, знаходиться неподалік селища Нестеренки. Ну, як неподалік, прямо ось селище зверху, далі вже йде ліс, нічого немає. Справа київська траса. Тут е, по рибі е, переважно карась, це основна риба. Я до цього тут був декілька разів з закидушками, з дальніми закидами. Ловили ми карасів таких гарненьких. І був взимку. Взимку тут насмикав колись окунів невеликих. Хоча, ну, тут потрібно знати, місцеві знають, де тут ямки, де що, то ловлять е, і взимку гарних карасів. Без камер, без нічого, так. І е, на поплавець ніколи тут раніше не рибалив, але завжди закрадалася думка, чому б не спробувати. Так, тому що карася на поплавець ловити доволі цікаво, як на мене. Одна із найцікавіших риб на поплавець. Так от, і вирішив спробувати на поплавець, як я вже й казав, після роботи відпрацював. Думаю, швиденько кудись поїхати посидіти, порибалити. І згадав за це озеро. Ну і зараз ми з вами тут перевіримо. Ух, там такий гарний карасик пригнув. Величенький. Сподіваюся, він підійде до мене. До речі, на флагмані у мене повідець стоїть десь п'ятнадцять сантиметрів. нуль перша жилка і гачок Owner синенький такий.
дванадцятий номер. чотирнадцятий замалий для карася. Хоча в залежності від якого карася. А дванадцятий, як на мене, саме те. Оп. Зараз на пуфік спробуємо. Що воно буде нам на пуф? Ну, закинув відразу щось диба, клює. Ну, не карась. Карась би повів уже. Да і все. Уже так сонечко темніє, я, так би мовити, оце от на цій риболовлі ловлю останні теплі вечори літа. Ну, вже не літо, <laughs> останні теплі вечори двадцять п'ятого року, так би мовити. Тому що вже почалась осінь, тепліти далі не буде. Хоча також є і своя романтика в цьому всьому. Осінь то що? Осінь то хижак, друзі. Осінь то хижак, то більш активний фідер. Можливо, в наступному відео якраз поїду на фідер по рибалю на водосховищі. Або на хижака десь. Також чому б ні. Дивіться, яке. Ех, не встиг засняти. Тут така фауна, друзі, я не можу. Лебіді якісь. Ну, не якісь. Спочатку лебіді, потім гуски. Ящерок повно, вужів. І тільки, тільки що сиджу, а тут а, то бобер, то лі криса таке. Ух. Пропливає і вилазить. Ну, воно відразу туди в комиші полізло, то й не вдалося вам засняти. Ух, повело, повело, повело. Оп, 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 оп. Ну, знову щось. А. Повело, друзі. Завело та мене без нічого залишило. Ну, от то такий, блін, доглядун. Поки, поки камеру вімкнув, то риба зійшла, в камиші завела, блін. І все. Вон, дивіться, що твориться з цим поплавцем. Тільки закинув. І пішло, і пішло, вон, дивіться. Бачите? Повело, повело. О, так, тут іще. Тут ще щось. Ех, якби мій котик їв рибку, у нього була б сьогодні чудова вечеря. Знову краснопірка мілка. Ну я не можу. Але хоч руки рибою пахнуть, що вам сказати. Знову он на палець, бачите? Випускаємо. Одного карасика. Одного, друзі. Я ж небагато просю. Викидав уже кілограм прикормки.
І та, і та риб вудочка клює, але маю чітке розуміння, яка там рибка сидить. І через це стає якось прикро. Просто подивіться. Опариш весь обсмоктаний. Живого місця на ньому нема. Зараз заміняємо та перезакидаємо. Знову два поплавка дибає. Ну візьми та й клюнь нормально. Ні, дибає. Бо хоча б якась нормальна краснопірка зайшла б. Але ні. У Аврору повело, повело. І притопило, і нічого немає. Що ж вона не може засіктись? Ну, можливо, на Аврорі варто вже й гачок поміняти, як я вже й казав, цій вудки. Ця вудка була куплена в двадцять другому році, літом. Туди був поставлений, мені здається, гачок. І якщо я його не обривав, то він так і стоїть. Це я знайшов сьогодні в своїх рибацьких снастях. Але хочу замітити, зацініть, який дизайн. Ну, типу, оцей темно-зелений кристал, тут таке жовте. І натомість флагман просто чорна вудка з зеленими надписами. Ну, помаранчевий кончик в Аврорі, он, бачите? Для людей роблять. Я вам покажу озеро, бо вже буду ще зараз збиратися. Виліз на помостик. До речі, хочу сказати, помост такий добротний. Видно, що люди роблять для себе. Можливо, варто й було і тут сідати. Знову помилка. Через те, що не знаю водоймище. Тут, а бачите, он якесь латаття, водорослі. Можливо, карасик тут краще крутиться. Дивіться, людина для себе тут поставила таку штуку. Пригнув карась. Дивіться, озеро доволі таке величеньке. І воно, що там? І отам за цим є ще одне озеро. І отам, до речі, багато латаття. То треба десь сідати тут. Можливо, от саме на цей помост приїду на фідер посидіти. Буде цікаво. Або на закидушки. Взагалі місць дуже багато, видно, люди рибалять, намагаються ловити рибку. Ну, а я що хочу сказати. Давайте підіб'ємо висновки по сьогоднішній риболовлі. На жаль, мені дуже прикро, що мені не вдалося вам показати карася. Ну, от така от вийшла риболовля. Трохи вона по рибі, звичайно, не ахті, але все рівно. Пам'ятаєте, як я казав, час, проведений на риболовлі, це гарно проведений час. І час, проведений за переглядом мого відео про риболовлю, це ще більш гарно проведений час. Тому, друзі, Ви, коли дивитесь, теж відпочиваєте. Я розумію, можливо, риба не така велика, яку б хотілося бачити. Я звичайний рибалка, я також моментами і нічого не ловлю, і нічого не вдається зловити достойного, але я все рівно хочу це транслювати, тому що, ну, більшість рибаків таких, звичайно. Тим паче я у своєму блогі, як уже й казав, основна мета цього блогу саме їздити по озерам в Харківській області та знаходити гарні озера, де гарно клює рибка, де гарно рибалити, де є крута якась інфраструктура, містяки, де загалом можна відпочити з родиною, відпочити самому і гарно провести час. Я гадаю, я зі своєю місією поки ще справляюся, тому що поки тільки нові водоймища вам показую. Ну, для когось нові, для когось ні. Хтось, можливо, піддивиться та також приїде і на це озеро. Воно безкоштовне, знаходиться недалеко від міста, як я вже казав, це київська траса. Тому, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте відео. Коментуйте те, що, що, що вам в голову прийде. От не сподобалось вам, що риба не було. Коментуйте, пишіть, поспілкуємось. Можливо, ви мені підскажете, як треба було ловити цю рибу. Я не проти. Я за любі дискусії, за любе обговорення. Зараз дивлюсь, поплавок мій клює там. Тому, як я вже казав, ставте лайки, коментарі, підписки та до скорих зустрічей в нових відео. А вони вже будуть зовсім скоро.